Доброго дня, мене звати Юля, і сьогодні перед таким світлим святом Великодня ми будемо з вами вчитися писати писанки. Перш за все нам потрібно підготувати яєчко, воно у нас зараз повне. Це надфіль, його можна придбати в будь-якому будівельному магазині. І ми робимо два отвори.
Угу.
Прокручуємо і з другої сторони. Якщо ми хочемо зробити яйце на повне, тобто воно з часом висихає, але треба тоді брати домашні яйця, тобто щоб вони були запліднені.
Угу.
Тільки в такому випадку вони можуть висушитися, бо в магазині яйця вони будуть зриватися.
Тобто сире повне яйце, воно буде зберігатися довго, так?
Так. Воно просто висихає з часом, і ми витискаємо одну очку, закриваємо, а з другої виходить, запускаємо тиск.
Повітря.
Та. І в нас вміст яєчка порожняємо. Після цього ми його всередині промиваємо від залишків жовточка, білочка і ставимо просушитись. Можна на батарею, можна духовочку розігріти на 50 градусів і буквально 5 хвилин йому достатньо. Для того, щоб почати роботу, нам потрібно наше яєчко підготувати. Ось воно у нас вже висушене, сухе. Ми беремо шматочок ватки і оцету і маємо гарненько його прочистити, помити. Оцет він і знезаражує, тобто вбиває всі мікроби, і так само він...
Немає значення, скільки процентів має бути оцет, бо він є різної концентрації.
Ні, немає. Ми тут його не будемо дуже сильно там витравлювати, <laughs> а ми тільки протремо. І, до речі, якщо оцетом протирати, фарба буде краще братися на яєчко, воно знежирюється, бо все ж таки на ручках у нас є сальні залози, і перед кожним занурюванням фарби бажано би було так трошечки його, скажімо так, знежирити. От. У нас є дві дірочки, і ми, щоб почати працювати, нам потрібно їх заклеїти, тому що якщо ми кинемо фарбу, то зразу наповниться фарба, і нам цього не потрібно. Ми запалюємо свічечку. Свічечка обов'язково має бути воскова. Саме віск ми маємо набирати в писачок. Та, що палиться свічка, не обов'язково, але писати воском, саме писати писачком, наповнювати писачок нам потрібно воском. Ми маємо зробити два таких маленьких пімптика. Тому як пластилінчик. З одної сторони і з другої.
І тут у нас вже приступає до роботи наш писачок.
А взагалі де придбати таку річ?
Інтернет.
Тільки інтернет.
Не тільки можна шукати на виставках, можна шукати писанкарок, які продають писанки і можуть заодно продавати фарби і писачки. А так в інтернеті ми будь-який час можемо це знайти, тобто це найзручніший спосіб.
А середня вартість яка?
Чесно кажучи, зараз десь це здається мені в районі 40 гривень. Я давно не купляла, тому не можу сказати.
Ну, не абиякі великі гроші, то можна собі дозволити.
Так. Його, в принципі, можна зробити і власноруч з твердої фольги саму лієчку і дерев'яну основу. Тобто, якщо постаратися і дуже хочеться, то можна зробити. От, яка система у нас? У нас є дерев'яна ручка, за яку ми тримаємо, і є... Стій, не крутися. І є лієчка металева. З одної сторони віск витікає, а з другої ми його наповнюємо і розігріваємо суто носик. Дивимося, коли наш віск почне топитися.
Так.
І, в принципі, тоді ми можемо з ним вже працювати. Ось. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, щоб наша дирочка герметично закрилась. Ми маємо провести навколо нашого отвору отак от. Тут вже герметично виходить заклеєно, запаяно, і тому водичка всередину не потрапить. Віск у нас виступає таким захисником кольору, так би мовити. Тобто ми пишемо воском і потім занурюємо поступово в різні барвники. Тобто у нас зараз яєчко білого кольору, і ми маємо на ньому зафарбувати все, що має бути білого кольору. Тобто, дивлячись на цей малюнок, ми розуміємо, що ми маємо намалювати цю рисочку, гілочку ніби, і промалювати самі листочки. Ось вони наші. І коли ми зануримо в наступну найсвітлішу фарбу, це жовта виходить, ці моменти, ці елементи, всі вони залишаться такого самого, ну тобто вони не зафарбуються, бо віск їх заховав, а віск сам по собі має властивість відштовхувати фарбу, відштовхувати воду, не тільки фарбу. Тобто нам потрібно, от ми візьмемо вже об'ємний такий малюночок, це варіація на цю ж тему, просто ми тут додали ще здоров'я, бо зелений колір – це у нас здоров'я. Тобто, і для зручності, коли ми, наприклад, ось такі лінії проводимо суцільні, ми маємо, виходить, не писачком рухатися, а ми зафіксували пальчиком по центру десь яєчка і проводити рівну лінію. Тобто ми прокручуємо саме яйце, ми не ведемо писачок. І носик ми не відриваємо, аж поки нам треба не підігріти його. Писачок ми постійно з часом підігріваємо, щоб наш віск не остигав. Ой, нічого.
Одна лінія готова. Тобто ми ось так його ведемо, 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 ведемо. У нас є переділ. Тепер що нам треба зробити? Нам треба зробити гілочку і промалювати самі вже листочки. Можна для початку, якщо страшно зразу писати писачком, можна олівчиком легенько промітити собі все, що хочеш, але все одно потім бажано його тим самим оцетом максимально-максимально стерти, щоб лише трошечки було видно самі контури, ніби якщо так важко. Але я би рекомендувала зразу починати писати писачком, якщо трошечки щось не виходить, не розчаровуватися, а просто вже довигадувати. Якщо там, наприклад, буває таке, що десь краплинка впаде не там, де треба, значить так писанка хоче, значить вона там щось тобі підказує, що воно так має бути, так як вона вирішила.
Ми протерли оцтом і зараз занурюємо найсвітліший колір, це у нас жовтий. Ми будемо робити такі цятинки. Ми занурюємо його. Воно у нас, бачите, спливає, тому що у нас пустеньке, але ми можемо це зробити ось так. <clears throat> Ось воно у нас вже, в принципі, зафарбувалося в такий красивий жовтий колір. І ми зараз будемо робити такі крапочки. Тобто ми розігріваємо дуже гарно, досить так сильно писачок, щоб він у нас залишав такі крапинки. Аж раз. Можна так само його, якщо промочувати постійно віск, він буде досить такі жирні крапинки давати. І маємо зараз наповнити наше тло досить великими крапинками. Але маємо залишити для іншого кольору ще крапиночок, червоний, наприклад. Тобто ми зараз можемо навіть побачити, що те, що ми промалювали попередньо, воно у нас десь в місцях, там, де трошечки більше просвітлюється віск, ми бачимо, що воно залишилося білого кольору. І зараз те, що ми зафарбуємо, буде жовтого кольору у нас. Так, знову протираємо оцетом і будемо занурювати в наступну фарбу. <clears throat> Наступна у нас виходить по малюночку, це у нас червона фарба. І ми знову можемо бачити, що тут у нас був жовтий колір, тут у нас біленький. Тобто ми зараз якраз можемо спостерігати той момент, коли ми розуміємо, що всі кольори насправді у нас зберігаються під воском. І знову робимо те саме. Нам потрібно ще червоні крапинки. Беремо писачок, гарно його розігріваємо. Ми маємо слідкувати, щоб наша фарба гарно просихала, тобто для того я серветочкою її промочую, бо якщо раптом у нас віск попаде на водичку, то він може відшелушитися у нас, і в той момент у нас не пофарбується.
І знову робимо крапинки. Ці вже у нас будуть червоні. Тепер наступний колір. Тут якраз іде така у нас свого роду гра, тому що червоний і зелений він може часто мінятися кольорами. Наприклад, якщо це зелений не насичений, а ось такий, от оцей світлий зелений, такий салатовий більше, то його можна якраз давати перед червоним, бо він вважається світлішим. Якщо це ось такий темний, який зараз у нас друга половинка листочків, то його обов'язково давати треба після червоного, тому що ми червоний вже не зможемо покласти, тому що він буде вже коричневим. Тобто тут треба теж розуміти гру поєднання кольорів. То ми занурюємо зараз в зелений, і наші листочки профарбуються в зелений. От, ми бачимо там, де ми підтерли, вона така у нас вже яскравіша. От мені вона вже до душі ближче лежить. І от ви бачите, там, де ми не підтирали, він такий темно-темно-зелений.
Темно-зелений лишився болотом, так?
Та. А отут у нас листочки якраз яскраві. І тепер наше завдання повністю, повністю все уважно оці от листочки промалювати всередині. Насправді втома тільки так рукою знімається. Я, наприклад, коли встаю зранку, відправила чоловіка, сідаю, вигуляла песика, бо якщо не вигуляєш, то можеш і ввечері вигуляти вже наступний раз. І сідаю писати писанки, ну і чесно, от схаменаюся тоді, коли вже чоловік приходить з роботи.
Ага.
Тобто воно настільки, воно абсолютно нівелюється час.
Відчуваю час.
І розумієш, що ти вже забув поїсти. Занурюємо в коричневу фарбу останню. Це може бути або коричнева, або чорна. Тобто ми зараз можемо навіть і не маючи чорної фарби такої, так, ми можемо зараз її зробити за рахунок гри кольорів, накладання.
Угу. Насичений, так? Угу.
Тобто так само, як з звичайних там художніх техніках ми знаємо, що там, якщо додати до жовтого зелений буде салатовий, до червоного жовтий буде помаранчевий. Тут така сама техніка накладання кольорів, тобто ми можемо досягнути того кольору, якого ми прагнемо. От у нас воно вже майже, мені здається, ай, чорне. І навіть з таким десь фіолетовим відтінком.
Трошечки має червонуватий.
Тобто навіть беручи одні й ті самі фарби, я ж кажу, це настільки така живий об'єкт, і насправді, як то, що я кажу, що писанка так вирішила, це насправді так і є, бо ти дві однакові, по суті, дві по одній ж тій самій технології робиш, і вони зовсім по-інакшому виходять. На одній колір ляже так, на другій так. Все, ми можемо, в принципі, її вже очищати.
Так.
Нам обов'язково треба зняти наші оці от хвостики, тому що при нагріванні повітря збільшується і наша...
Це там, де ми заклеювали дірочки, так? Так, хвилюючий момент.
Так, відкрили, щоб наше яєчко не трісло нам. О, в рукавичках не дуже зручно. Підносимо, так, щоб було видно, до вогню. Не ось так, бо воно тоді шкарлупа тоненька і воно може згоріти у нас дуже швидко, тому що воно тонесеньке, і тоді залишиться дуже некрасива чорна пляма, яку вже ніяк не дінеш ніде. Тобто ми поруч з вогнем і дивимося, коли віск починає топитися. Ми цей процес бачимо, в принципі. І от підтопили і витираємо. І у нас відкриваються всі наші кольори.
Ой, як красиво.
Так.
Це магія.
Я ж кажу, схоже на огранку каменя. Тобто і весь віск ми знаємо, де він, ми маємо весь його прибрати. І от у нас відкривається справжній наш малюночок. Можна цей процес набагато швидше зробити, і в давнину так робили теж, наприклад, коли там намалювали 100 яєць, ти ж не будеш сидіти з кожним яйцем і витирати його. Тоді було пічка, в даному випадку зараз духовка розігрівається до 50 градусів.
50 разів, так.
Так. На якусь там, наприклад, якщо ви викладаєте на противень, то бажано застелити чимось, щоб віск, наприклад, який буде стікати, не замастив вам там посуду. Застелити чи ганчіркою, чи пергаментом. І в духовці при 50 градусах з яєчком абсолютно нічого не встигає зробитися, тобто це низька температура, а віск у нас весь стирається, ну тобто спливає. І таким чином ми просто відкрили духовку, вийняли яєчко, протерли його, і цей процес набагато швидше ось відбувається.
Яка краса.
<laughs>
Присвячимо нашим захисникам.
Так. Чоловікам, батькам, татам, сили їм, здоров'ячка.